А я маю погану звичку все на останній день відкладати, тому я попікся. Але я думаю, що оновлю. Треба добити до кінця. Талончик я взяв приблизно годину тому. Черги є, але невеликі. Черга швидко йде, система висне, але ми віримо у краще.
Тут запрацювала програма.
О, і запрацювала програма. Так що все працює. Ідіть, оновлюйте дані, не зволікайте.
Франківець Олексій Ульянов прийшов у ЦНАП оновити військово-облікові дані. Адміністраторка центру Роксолана Винничук каже, сьогодні через велику кількість запитів у застосунку «Резерв Плюс» періодично відбувається збій, тож людям пропонують зачекати на витяг з реєстру.
Якщо навіть говорити в порівнянні з вчорашнім днем, то ми принаймні вчора подавали заявки, вони були у статусі в процесі. І зранку ми видруковували результати, що обдзвонюємо наших відвідувачів. Сьогодні програма працює, на жаль, з перебоями, вона може п'ять хвилин працювати, потім півгодини ми чекаємо результату, тобто дуже сьогодні гірше набагато працює.
Прийшли оновити свої військово-облікові дані Роман Дудчак та Валентин Олійник.
Сьогодні я прийшов оновити дані, але я записався вчора, так як я вчора ще хотів, хотів їх оновити, але вчора вже не було вільних талончиків. Записали мене на сьогодні. Людей дуже багато, всі в останній момент. Резерв пробував, вже третій день не можу в нього зайти. Він перегружений чи що. Дані взагалі не підтягує.
Вчора взяв талончик. Сьогодні мав чергу на одинадцять двадцять, але зараз не працює Дія, тому я чекаю. Ну, я ще дотепер не зареєстрував, тому я переживаю.
Франківець Віталій Харів оновив дані минулого тижня.
Взагалі проблем не було ніяких, тобто отримавши талон на протязі двадцяти хвилин, все швидко, якісно ми пройшли. Не бачу ніяких ні проблем, ні перегород для того, щоб пройти цю процедуру. Та отримав штрих-код. Це який потрібно було для нашого законодавства. Це є облікові дані кожного мужчини, кому треба це зробити.
Станом на шістнадцяте липня понад шістнадцять тисяч військовозобов'язаних, призовників та резервістів актуалізували свої дані в ЦНАПах Франківської громади, каже директор департаменту адміністративних послуг Богдан Питель. З його слів, в перший тиждень оновлення даних приходили приблизно сімдесят людей в день, в останній – тисячу двісті – півтори тисячі в день.
Для зручності наших відвідувачів ми працювали в неділю, ми працювали сьомого нуль сьомого та чотирнадцятого нуль сьомого, і в ці дні свої дані оновили більше тисячі військовозобов'язаних призовників та резервістів. Також ми починали прийом громадян швидше, тобто ЦНАП відкривався для того, щоб максимальну кількість людей прийняти. Залучали відповідно працівників по максимуму. До нас зверталися люди із всієї області, із інших регіонів, які були проїздом чи по роботі у Івано-Франківську. Вони до нас зверталися, актуалізовували свої дані. В тому числі таку операцію провели і внутрішньо переміщені особи.
Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.